Мій шлях, якщо ще трішечки розказати про себе, я вже останні 3 роки кожен раз пишу одне і те саме бажання – жити із серцем, навчитися жити із серцем кожен рік. Тому що ми можемо оці, знаєте, цю гру, яка в матриці 3D, вона, ну, це наш фундамент, ми не построїмо будинку без фундамента. Але оці всі вияснення отношень, там, поняття себе, мама, папа, народження дітей, ну все сюди це входить, да, пізнання себе. Ми в цій грі можемо розібратися самі з психологом, читати, дивитися YouTube, робити практики. Тобто тут більш-менш ми можемо, якщо в нас є ціль, пізнати, хто я, ми тут можемо розібратися. Зараз дуже багато інформації. І коли ми доходимо до цього стану вже, о, я вже себе усвідомила, я вже знаю, і тут нам треба перейти в серце. Квантовий скачок, в чому він заключається? Ми доходимо до нашого третього центру, це наша маніпура, це наша енергія, наша сила, там все скоплено, ми вже розблоковуємо цю енергію, ми хочемо проявлятися, ми хочемо говорити про себе. І тут ми, звісно, починаємо всіх спасати, <laughs> це нормально, це всі ці етапи проходять. І, до речі, про це все ми будемо дуже подробно говорити на курсі, який буде запускатися. Я там передам всі знання, щоб було розуміння, де, що і по чому. Ось, і коли ми вже доходимо до цієї маніпури, перейти в серце, це і називається квантовий скачок. Оцей квантовий скачок неможливий без духовного вчителя, без духовних знань. Неможливий. Неможливо перескочити в серце самому, щось шукаючи в Ютубі, чи роблячи там практики, якісь 40-днівки крії, самому. Ні, нам треба вчитель. Ми беремо, якби, знаєте, накидаємо оце ласо на вчителя, ми тянемося за ним, і потім ви вже зможете, за вами вже хтось тянеться, бо ви вже виходите в світло, ви виходите в серце. Обов'язково прийдуть до вас ті, кому теж треба це світло. І виходить, я, наприклад, я як провідник, я йду за своїм духовним вчителем, і вже хтось іде за мною, як за духовним вчителем. Розумієте? І на цьому шляху це дуже важливо. Ми не можемо в серце почати жити без духовного вчителя. Ну, так склалося, без духовних знань. І коли ми вже сюди перескакуємо, і навіть, от саме важливе, навіть з духовним вчителем, цей квантовий стрибок забирає від 3 до 5 років. Уявляєте? Від 3 до 5 років ми будемо сюди стрибати, будемо знов падати, будемо стрибати, будемо падати. І укорінитися в цьому вже місці, це вже значить, ми стаємо в цій тантрі, в цьому світлі, ми розкриваємо цього Будду.